Вітання україномовному YouTube з Лас-Вегасу. Ви знаєте, рано чи пізно в житті кожної жінки наступає той момент, коли вона має їхати і сама ремонтувати свою машину. Ось цей день настав і у мене. Значить, мені потрібна термінова заміна гальмівних колодок задніх. Мені тут порадили нашого майстра українського, ми вже з ним зідзвонилися, він вже купив мені колодки, зараз їду до нього і покажу вам, тому давайте.
Ви для чого це робите?
Я для Ютубу.
А?
Для Ютубу.
Для Ютубу?
Да, я знімаю.
А давай тільки без мене.
А я без вас тільки ваші руки.
Це ще більш-менш.
Угу, я зрозуміла, да. Нормально так. Це скільки воно миль десь пройшло? Вже п'ятдесят точно, да?
Ну, якщо це оригінально, то так. Ні, це не ори- Ні, це оригінально. Оригінально.
Ну, вони з Юти купували, це ж я вже третій власник.
Ні, ну, нормально.
Вони в Юті купували в якійсь бабушки за цим, за оголошенням десь в газеті.
Нічого ви ще тут зіткнетеся, бляха-муха, з такою херньою. Як тут купити машину? Це
Так я ж цю купила вже, слухай.
тут?
То так, а де ж я її купила?
Так а тут ви.
Отже, поремонтували ми машину, замінили мені колодки, все працює нормально, машина більше не пищить, слава Богу. Але це все було вчора. А сьогодні зранку я не змогла завести свою машину, виявилось, що в мене сівший акумулятор. Мені румейт допоміг дитину відвести в школу. Я думала, що, власне, ми там її прикурили, все нормально, як завжди, ну, трапляється таке з акумулятором, але ні. Вдень знову не змогла нормально завестись, ми прикурювали. І от зараз вже вечір, я їду купувати новий акумулятор. На щастя, автозон працює до пізнього вечора, тому зараз ми їдемо купувати, вже далі розкажу вам, як воно все. Ось такі виклики у дівчат з ремонтом машини. Ось ми знову в автозоні, я вже його показувала. Значить, акумулятор мені обійшовся о, сто тридцять три долари, сто тридцять чотири майже. Така історія. Зараз його ще встановлять. Я маю сказати, що це насправді те, що називають вихід із зони комфорту, це воно. Тому що, по-перше, я не дуже шарю в машинах і мені важко розбиратися, що відбувається. На щастя, в мене є спонсор, який мені допомагає з цим. А, і Блін, але це дуже важко. Ти приходиш в магазин, це зовсім не твій словник, який ти знаєш, ти намагаєшся пояснити, ти починаєш нервувати, бо це важливо, і постійний стрес такий через машину, це те, чого... Ви знаєте, от не можна нічого боятися насправді. Щойно ти починаєш чогось боятися, з тобою це стається. Я боялася брати машину БУ, тому що раптом її доведеться ремонтувати. Я на ній проїздила два чи три тижні, і от, будь ласка. О, тому наші страхи грають з нами дуже <laughs> негарну гру, тому ліпше навчитися не боятися. От такий, така фігня. Добре, чекаємо, поки зараз ще хтось до мене буде міняти акумулятор, і потім я, тому ми ще і тут в черзі. До речі, так, в автозоні ти купуєш, і вони тобі міняють одразу, чим це і зручно, власне, зручний сервіс. Доброго ранку. Зараз буде момент істини, бо вчора я вже не мала просто сил писати відео. Значить, заведеться машина чи ні. Тому що акумулятор вчора замінили, все добре. Ура! Машина завелась, все працює, я молодець. <laughs> Все виправили, все поремонтували, так що ура, ура! Сподіваюсь, що на поки всі питання з машиною закриті. Все, всім найкращого дня, бувайте!